Добрий ранок. Сьогодні, як каже мій друг, улюблена рубрика «Експерименти». Ми збираємо електровелосипед на ось такому радіусі тридцять з половиною. Це трошки більше, ніж двадцять дев'яте колесо, трошки вище. Ось такий зубатий малюночок на ньому. Рама алюмінієва, довга, внутрішньою проводкою перемикачів, ну, точніше, дротів від перемикачів. Дискові гальма, гальма механічні, перемикається він моноблоками, моноблоки фірми Shimano. Такий височенький, довгенький байк. Встановимо на нього кіловатничок, крила багажничок і поїде до свого власника. Що буде з ним далі, спробую вам показати. Ось такий вийшов результат. Встановили кіловатничок, акумулятор сорок вісім тринадцять, контрола в вологостисному боксі. Ось такий дисплейчик кольоровий, сигналізацію. Наш клієнт забажав. Ось два брелка. Перемикається дуже легко швидкості. Здравствуйте. Ось так він робить. Такий в нього класний накат. Колесо тридцять з половиною дюймів. Я думаю, буде класно їхати. Також є пас-асистент. Що ось такий вийшов байк. Кому треба їхати повільніше, можна обрати швидкість першу, другу. Він буде їхати трошки інакше. Також є багажничок катафотиком таким, з прищепочкою. Сідушка керується дуже просто завдяки цього рычажку ексцентрик. Підняв скільки треба, зафіксував, можна їхати. Так само керується переднє колесо. Стоїть ексцентрик, вілочка з локаутом, можна блокувати, редагувати жорсткість. Ось такий вийшов коник. Кому цікаво, звертайтесь, є в наявності в різних кольорах, різні комплектації. триста п'ятдесят, п'ятсот, тисяча ватт. Навіть якщо забажаєте, є і п'ять тисяч ватт, кому мало. Що, друзі, звертайтесь, все є в наявності.